Напередодні інавгурації Трамп ще раз пообіцяв закінчити війну. Стало відомо, що новий очільник США збирається подзвонити диктатору Путіну, аби домовитися. Втім, у ЗМІ кажуть, що лідери хочуть заморозити конфлікт і відмовити Україну вступати в НАТО. Невже американці підуть на поступки росіянам? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Обраний президент США Дональд Трамп вчергове пообіцяв припинити війну в Україні. Гучну заяву політик озвучив напередодні інавгурації під час мітингу у Вашингтоні.
Я покладу кінець війні в Україні, припиню хаос на Близькому Сході та зможу запобігти Третій світовій війні. А ви собі уявити не можете, наскільки ми близькі до неї.
За даними Сі Ен Ен, Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок воєнному злочинцю Путіну одразу після інавгурації, яка відбудеться вже сьогодні, щоб обговорити особисту зустріч у найближчі місяці.
Обраний президент Дональд Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок із президентом Росії Володимиром Путіним у найближчі дні після того, як він складе присягу, з метою розмови обговорити особисту зустріч у найближчі місяці, щоб спробувати покласти край війні в Україні.
Іноземні журналісти ж написали, що представники команди національної безпеки Трампа почали працювати над телефонною розмовою із Путіним ще кілька тижнів тому.
Як тільки Трамп вступить на посаду, офіційні особи США та Росії зможуть серйозно почати роботу над організацією особистої зустрічі. Новий президент сказав, що переговори вже організовуються, але Кремль сказав, що почекає, поки Трамп прийде на посаду, щоб розпочати офіційну підготовку.
До слова, дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виступу в Мар-а-Лаго і сам Дональд Трамп заявив, що Путін справді хоче зустрітися із ним, а організацію перемовин уже розпочали. Цьому передували слова політика про те, що спілкування лідерів може відбутися у найближчі півроку.
Я сподіваюся, шість місяців, сподіваюся, набагато раніше, ніж шість місяців. Слухайте, Росія втрачає багато молодих людей, Україна також. Ця війна не мала починатися.
Зустрітися Трамп та Путін цілком можуть у Швейцарії. У ем зе ес країни пообіцяли організувати прийом, якщо американська та російська сторони не будуть проти. Також у іноземному відомстві пообіцяли, що ордер Міжнародного кримінального суду на арешт очільника ер еф не стане перешкодою, оскільки уряд держави має право зробити виняток для мирних переговорів. Іноземні журналісти ж пишуть, що місцем зустрічі двох лідерів цілком може бути і Сербія. Разом із тим у Трампа назвали три ключові питання для припинення війни в Україні. Привідкрив карти майбутній радник із національної безпеки новообраного президента Майкл Волц.
Я не збираюся забігати наперед у всіх цих речах, але я скажу вам основне. Ключові частини питання щодо завершення війни. Номер один. Кого ми посадимо за стіл?
По-друге, як нам привести їх до столу? І по-третє, які рамки угоди?
Водночас у ЗМІ активно поширюється інформація про те, що можливий мирний план Трампа включатиме два параметри. Зокрема, як пише ер бе ка Україна, посилаючись на джерела, нібито в новій адміністрації США пропонують поставити вступ України у НАТО на паузу та заморозити війну вздовж лінії фронту, яка де-факто складатиметься на полі бою у той момент. У Києві ж такий сценарій вважають поганим, оскільки це не розв'яже проблему агресії ер еф та відновлення територіальної цілісності України. Водночас виникає питання, а чи готовий сам Путін домовлятися із Трампом? Під час одного зі своїх нещодавніх публічних виступів диктатор запевнив, що з новим очільником США їм буде про що поговорити. Щоправда, висловив невпевненість щодо часового проміжку, коли зрештою спілкування може відбутися.
Встретимся. Ну, во-первых, я не знаю, когда мы с ним встретимся, да, потому что он об этом ничего не говорит. Я с ним вообще не разговаривал более четырех лет. И э, я готов к этому, конечно, в любое время. <clears throat> И готов буду и ко встрече, если он, он захочет этого.
Разом із тим, у західних ЗМІ поширюється інформація про те, які саме вимоги висуватиме Путін на переговорах із Трампом. Як пише видання Bloomberg, посилаючись на компетентні джерела, Росія все ж таки вимагатиме унеможливити вступ України до НАТО і обмежити її військовий потенціал.
Позиція Кремля полягає в тому, що хоча окремі члени НАТО можуть продовжувати надсилати зброю в Україну згідно з двосторонніми умовами з безпеки, будь-яка така зброя не повинна використовуватися проти Росії або для повернення території.
Також, за словами західних журналістів, Кремль топитиме за те, аби бодай частина української території залишилася під контролем ер еф.
Російські умови також передбачають збереження принаймні фактичного контролю над майже двадцяти відсотками володінь Росії в Україні, включаючи Кримський півострів, анексований у дві тисячі чотирнадцятому році, хоча Москва відкрита для деяких обмінів територіями.
Коли ж зрештою лідери про все домовляться? Спершу Трамп обіцяв, що все станеться всього лише за одну добу. Потім із адміністрації нового очільника лунали прогнози щодо перших ста днів при владі, тобто до тридцятого квітня. У самого ж Путіна не відмовляються від дати дев'ятого травня як про День перемоги. Чи справді США підуть на умову Росії закінчити війну у важливу для Кремля дату?
Безумовно, це пропагандистський хайп, але тепер вже з боку Путіна. Він підняв градуси, хоче досягнути угоди про перемир'я до дев'ятого травня. Гадаю, що тепер Путін буде наполягати на цьому під час перемовин з Трампом. А після цього буде розповідати своєму народу, мовляв, бачите, проти нас було аж п'ятдесят країн, які допомагали чи підтримували Україну. А ось я один визначив дев'яте травня днем перемир'я і зробив це.
Водночас військовий експерт радить не поспішати із прогнозами щодо дати закінчення війни, оскільки поки що увесь світ затамував подих та чекає на інавгурацію Трампа.
Після двадцятого січня, ймовірно, ми будемо змушені виходити на перемир'я у якомусь вигляді.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що сьогоднішня інавгурація Трампа стане особливою. А напередодні визначного дня політик вибухнув обуренням у бік свого попередника Джо Байдена. Як пройде присяга нового очільника США та хто його підтримуватиме? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Зауважимо, що обраний президент США Дональд Трамп ввечері вісімнадцятого січня прибув до Вашингтона перед інавгурацією. За день до цього він розпорядився перенести саму церемонію у приміщення через очікувану холодну погоду у столиці.
Я наказав виголосити інавгураційну промову, окрім молитов та інших промов, у ротонді Капітолія Сполучених Штатів, як це було використано Рональдом Рейганом у вісімдесят п'ятому році. Також через дуже холодну погоду.
Згідно із прогнозом погоди на цей день у Вашингтоні очікується сім градусів морозу та холодний вітер. Повідомляється, що перед цим інавгурацію переносили до приміщення через сильний холод у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Тоді відбулася друга інавгурація Рональда Рейгана. Температура повітря опускалася до двадцяти трьох — двадцяти дев'яти градусів нижче нуля. Чи слід очікувати вже завтра радикальних рішень від Трампа? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже триста тридцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.